Усім доброго дня! Знову я з вами повертаюсь до своїх кролів. Ну і, в принципі, заодно, поки будемо ходити, подивлятися на них, подивимося, що в мене є у дворі, що відбувається. А, десь п'ять чи шість діб нас тому каченя перелякане заскочило, треба випустити. Все, є, вийшов. п'ять чи шість днів, точно не пам'ятаю, але для перестраховки, бо мені здалося, що в нього з'явилися ознаки хвороби, в нього було декілька валдеріків невеличких на вушках і трошки підкиші очі з невеличким запаленням навколо. Тому я його відсадила просто для профілактики, для того, щоб перестрахуватись. І на даний момент я бачу, що ця перестраховка була даремна. В принципі, ніяких його стан не змінився. Зовнішній вигляд нормальний, він активний, дуже добре їсть. І, ну, як мінімум, запалення з очей пропало і валдері на вухах зникли. Так що, якщо в такому ж темпі все буде продовжуватися надалі, то десь через пару днів я знов його поверну в клітку. А, так, знову каченя прийшло. Ну як, тут уже по півкачки ходить, ну все ж таки. Сьогодні в нас обіцяють на цілий день грозу з дощами, тому птицю я не випускала, не випускала на пасовисько, вона вся в мене знаходиться на задньому дворі. Їй це не подобається. В принципі, можна було б, звичайно, випустити, якби не індики. Бо каченя там взагалі волога не страшна, якщо дощі підуть, це їм не зашкодить. Але у мене, он, як бачите, ходять індики, вони при трошечки десь щось промокнуть і починаються в них хвороби і проблеми. Не хочу ризикувати. І якщо, наприклад, курчата, кури старші, вони якось, от в мене стоять молоді курчата і старий півник, он півник Марана ходить. Якщо старі кури, та й молоді, в принципі, теж, вони досить таки розумні птахи, хоч і кажуть, що у курки мозку мало, і при ознаках того, що вони можуть намокнути, вони дуже швидко знаходять сховок або повертаються до курятника, і дощі їм не страшні. То от, на відміну від них, індики, вони в цьому плані трошки тупуваті, тому м- бачити мокру індичку наскрізь повністю, яка сидить під дощем, під відкритим небом, скрючена в три рази, ну це нормально, то і для перестраховки я сьогодні їх не випускала. Ну, звичайно, небо похмуре, пару разів у нас уже дощик пускався.
Е, Але щоб сказати, що там прям злива збирається чи щось в цьому роді, я б не сказала. І якщо десь година до п'ятої-шостої в нас не піде дощ, то все одно на пару годинок я випущу всю птицю попастися. Он, до речі, ходить до сих пір каченятко, он воно біля годівниці. Воно до сих пір ходить з браслетиком, все ніяк у мене не доходять руки його зняти, хоча дуже потрібно, бо рано чи пізно він просто удушиться цим браслетом. Все одно не можу зрозуміти, як він його вдягнув. Ану, щас спробувати його. Опа. Ай! Втік, не встигла я його спіймати. Ну, нічого, може якось іншим разом. А, красені індики повиростали. Ну, цей трошечки менший індик, а ось цей ось красень е, трошки, ну, навіть не трошки, а набагато більший. Ну, і в мене, на жаль, залишилась тільки одна індичка серед них. Ну, будемо все ж таки сподіватися, що на наступний рік від неї буде яєчко. А якщо навіть і погано буде нестися, аби сідала, я замовлю у цього ж постачальника яйце і вилуплю все одно собі цих індиків. Вони мені дуже подобаються. Це в нас порода біла широкогруда. Так, про курей я вам розповіла. Розповідаю, що в мене ще відбулося. Мої кохінхінчики бігають, мої старенькі курочки сидять. Он одна взагалі треба купити папону їй і надягнути, бо он спина повністю, вже колодочка почала з'являтися, але так як її кури постійно, ну, півні постійно на неї стрибають, то вона не встигає обростати. Дуже шкода, вона дуже хороша несучка, голощійка оця во. Це голощійний домінант у мене, до речі. Треба надягнути на неї папону. Ну і моя курочка Брама, теж красунька, така во гарненька дівчинка. Так, що в мене ще відбулося тут? Я розвернула буду. Тепер у мене Моніка моя не заходить на хоздвір. Вона в мене знаходиться тільки на передньому дворі. Е, я так думаю, що це ненадовго, бо вона, он, бачите, я повністю попідкладала. Вона в нас така е, хитра жопа мала, е, що повністю сітку всю знизу розриває і все одно їй подобається заходити сюди і почувати себе тут господинею. Е, о, виглядає, заглядає. А, да? Красунька. А, так що отак. Е, ці все сподіваюся, що я їм відкрию фіртку, і куди б я не йшла, вони йдуть слідком за мною. А, не дуже це зручно, але все ж таки, ну, якось, якось так. Ні, ну це каченя патріот України, це взагалі, ну, щось з чимось. Чесно, якби побачила у когось отак от відео, сказала б, ну то навмисно не надягнули. А це реально я сама з цим с-, е, якось Ну, чесно, неочікувано, дуже цікаво, дуже так прикольно. Е, вже достатньо крупне каченя, ну треба все одно його впіймати і обов'язково цей браслетик зняти, бо каченя росте і він сто відсотків удушиться через нього. Так що такі от справи. Так, що у нас далі по кролях? А, значить, тут у нас маманька з дев'ятью кроленятами. Все добре, все гарно. Кроленята ростуть живенькі, здоровенькі, все, все шикарно. А, єдине, що їх би треба, звичайно, було би провакцинувати, але а, приблизно п'ятого числа вони повинні були в мене отримати вакцинацію від геморагічної лихорадки. Це обов'язково, і так як зараз сезон, це, звичайно, ну, буду брати двофазну вакцину, щоб повністю провакцинувати їх як потрібно. Під час вакцинації я обов'язково все покажу і розкажу. Але так як я не була в місті, не була у ветаптеці, вони все одно сидять ще з мамкою, вони не вакциновані. І як тільки я їх провакциную, я їх відразу відсаджу окремо від маманьки, маманька буде відпочивати. Бо їх багатенько, маманька добре так схудла. І е, перед тим, як її кидати до самця, я її обов'язково хоча б дам пару тижнів відпочити без самих дитинчат. А, значить, отут у клітці у мене відбулося невеличке ЧП. Це наша маманька отам лежить, відпочиває, і її дитинчата. Я вчора е, закрила поганеньку клітку, тому м, двоє отаких от малих е, вискочило в мене вночі з клітки і десь загубилось. І коли, ну, раніше в мене їх тут було шестеро, залишилось четверо. Дуже шкода, але е, треба було бути уважнішою і слідкувати за тим, як закрита клітка. Ну і, звичайно, оця маманька, яка народила у нас остання, е, з якою в нас, в мене були проблеми з покриттям, яка дуже сильно в мене не, не хотіла йти до хлопця, точніше, вона на нього кидалась, вона агресивно реагувала, і я вже давно не заглядала до кроленят. Я не пам'ятаю, це вона в нас народила двадцять сьомого числа, ми залишили тут вісім штук, бо їх було багатенько, і я хочу подивитися, що у нас тут відбувається, скільки їх тут і чи все у нас добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А оце мені вже не подобається. Треба срочно перебирати гніздо, передивлятися. Де ж в нас ділося? Так, ага. От кроленя, воно мертве, я його прибираю.
Вже досить таке крупне, судячи по всьому, зовсім нещодавно померло, але причину я не знаю. І де ж ще одне? І де ж ще одне кроленятко мале? Так, треба зараз повністю дістати гніздо, перебрати, все почистити і перерахувати їх, бо мені це зовсім не подобається. Те, що в мене пропало двоє кроленят з цього гнізда. Воно, вони по, просто померли, не знаю. Мертве. Сказати, що з ним щось не так, я б не сказала. Наче все нормально, але воно мертве. Так, дивимось. Ну, кроленятка позаті, тобто вона їх годує. Два. Ну, пузики хороші, гляньте, які. Три. Чотири. П'ять. І шість. Є. Так, нижнє отут тут весь оцей пух я прибираю, бо він мені зовсім не подобається, він поганий. Він весь мокрий. Ага, знайшла. І кроленя це стареньке вже, давно лежить, мабуть. Зараз покажу вам. Те, що ще одне мертве. Так. Якщо те кроленя нещодавно померло, то це зовсім мале. І то, ну, скажімо так, мені не подобається зовсім. Як бачите, гніздо все впісяне, скажімо так. В гнізді, гляньте, скільки зерна, є катяхи її. Коротше, кролиця безтолкова. Вона за гніздом не хоче доглядати. Зараз я висиплю те, що в мене тут вона натягала в гніздо. Ну, коротше, толку мало з цієї кролиці. Я її намагалась їй дати другий шанс, але все ж таки я думаю, що воно того не варто. Кури посходили, збираю те, що вона сюди постягала. Так, підготовую наново гніздечко, повертаю ці шість штук малечі. Три, чотири, п'ять, шість. Ну, будемо сподіватися, що вони виживуть, що все буде добре. Але маманька мене не влаштовує. Скоріш за все, я буду її прибирати. Бо навіть якщо б були якісь негаразди з самими кроленятами, з, там, в процесі окролу чи під час вигодовування, там вона їх поїла чи ще щось, а так виходить, кроленята просто мертві. І мене більше смущає навіть не те, що вони мертві, а те, що гніздо не доглянуте. Вона в нього пісяється, какається, тягає в нього те, що там не потрібно. І Як мамашка, вона мене не влаштовує. Дуже, звичайно, шкода. В мене їх всього три кролиці. Вона таки досить таки багатоплідна дівчинка, але все ж таки виходить таким чином, що слідкувати за дитинчатами, слідкувати за гніздом вона не може. Щось в неї іде не, та, не так, щось іде не по плану. І отаким от чином кроленята, в мене ще двоє кроленят загинуло. Причину тому я не знаю. Сказати, що в неї мало молока, що вона не годує, що в неї немає води чи їжі, в неї хороша зерносуміш стоїть, все начебто добре. Кроленята всі були живенькі, здоровенькі, коли народились, було навіть їх багатенько, тому ми з вами одного живенького від неї прибрали. Залишили її трошечки менше, щоб їй легше було годувати, але, як бачите, все одно є наслідки. Не знаю, я, звичайно, буду ще думати, але все ж таки мені здається, що вона не заслуговує тої уваги, яку ми приділяємо маточним нашим дівчаткам, які сидять з дитинчатами, бо поведінка її мене не влаштовує. Дуже важко вона покривається, погано протікають пологи, засмічує, захаращує гніздо, в неї мруть кроленята, не виходячи з нього. Тому робимо, буду робити висновки і вирішувати, що робити з нею надалі. Так що такі от справи. Да, дуже шкода, що в неї отак от, не знаю, не знаю. Ну, буває всяке, тому вона ще молода, це перший крол, то, там, тому можуть бути всякі нюанси. Ладно, будемо дивитись далі, що з нею робити. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, гарного дня і до зустрічі!